Тепер вже переходимо до розмови з гостем студії, міським головою Києва Віталій Кличко, гість новин. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли. Спочатку от стосовно того, про що говорив прем'єр, що вчасно не виключили батареї, треба штрафувати, оскільки виходить, що опалювали повітря, було на вулиці тепло і гарячі були батареї. Чи ви розбиралися, бо в Києві теж так було? Чи можна було одразу виключити і це регулювати?
Хочу пояснити ще раз добрий вечір. Декілька теплих днів було, багато дзвінків, потрібно виключати батареї. Сьогодні температура в день 6 градусів, вночі 2 градуси. Телефонують, чому так холодно, потрібно включати.
Включіть. Угу.
Я хочу пояснити, що ми працюємо в законодавчому полі. Виключно опалювальний сезон закінчується, коли середньодобова температура перевищує 8 градусів на протязі трьох днів.
Ну, ми це знаємо правильно, 3 діб.
І ми підписали розпорядження про відключення тільки 8 квітня. Але, на жаль, у нас така система, найбільше це технічне, це не рубільник, як потрібно, щоб запустити цю систему, це потрібно від 3 до 7 діб, і щоб виключити також.
Технічно це не можна зробити раніше? Але, пане Віталію, реально шкода, скільки грошей в трубу, вибачте, тим більше за такими підвищеними тарифами.
Вибачте, будь ласка, але ця система – це технічні вимоги. Це неможливо виключити як рубільник. Це є технічні вимоги, які працюють, і ми залежимо від того, з яким обладнанням ми працюємо. Це залишилось від радянських часів. Система опалення найбільша в Європі, у Києві знаходиться з радянських часів, але зараз поступово переходимо на систему опалення окремих будинків.
А ще такий нюанс, от є такі листівки, де пишуть і такі оголошення на під'їздах, де пишуть, що за ініціативи міського голови Віталія Кличка не будуть підвищувати тарифи у Києві. Можете пояснити, що це мається на увазі і на які тарифи ви маєте вплив, що ви можете так регулювати?
Дякую за питання. Багато спекуляцій на цю тему йде. Тарифи на електропостачання, водопостачання, на тепло, газ.
Газ.
Я хочу ще раз звернути увагу наших слухачів, що київська міська влада відповідальна на формування тільки одного тарифу. Одного. Це квартплату. В квартплату входить прибудинкова територія, в квартплату входить ліфт, обслуговування під'їздів, і я гарантую, що ці тарифи не будуть підвищуватись.
Територія? Угу. Обслуговування під'їздів.
Все інше, що я зараз вже говорив, енергопостачання, газопостачання, теплопостачання – це вимоги Кабінету міністрів та НКРЕ.
Ну, це не від вас залежить.
Це від нас не залежить.
Угу. А скажіть, яким чином ви можете стримувати ці тарифи, на які ви впливаєте?
Ну, якісь гроші у вас є такі.
Дуже, дуже, дуже важливо. Зараз підняли тарифи, але ми повинні розуміти, що якщо людина отримує 1,5-2 тисячі гривень і більше ніж половина заробітної платні чи пенсії приходить оплата за комунальні послуги, це ми повинні розуміти, що людина повинна мати можливість платити за ці тарифи. І в цьому напрямку ми робимо все для того, щоб систему субсидій, компенсацій було тим верствам населення, які не можуть це платити, з одного боку, з іншого боку, що стосується Києва, ми, розуміючи дуже складну фінансову ситуацію, взяли на свої плечі для того, все те, щоб комунальні тарифи, квартплата не підвищилась, те, що залежить від нас.
Я зрозуміла. А можете взяти на свої плечі встановлення лічильників?
А це один із напрямків, яким чином ми можемо економити тепло. Там, де встановлені лічильники, по підрахункам близько 30% тепла є економія. Ми зобов'язали монополістів встановити лічильники тепла. Більш того, виділили 50 мільйонів з бюджету міста Києва для встановлення. Ще 400 мільйонів Київенерго повинна зробити так, щоб ці лічильники були встановлені до початку нового опалювального сезону. Це дуже важливо.
Зрозуміло, дякую. Ще одна тема дуже важлива теж зовнішня реклама на вулицях Києва. Часто за це критикують, кажуть, що корупція в цій сфері процвітає. Надходження від реклами до київського бюджету занижені в рази, за окремими рекламними носіями в сотні. Цю тему піднімали ще раніше, вже почистили вулицю Сагайдачного, ви про це знаєте, але кажуть знову ж таки громадські активісти, що центр переповнений щитами, які перебільшують форматність, ніж вони мали бути в центрі. І от, зокрема, навіть називали, це говорить депутат Київради Василь Гацько, що на Бесарабці мультимедійний екран розміщений без дозволів, значить, гроші в бюджет не йдуть, а міг би давати 300 тисяч гривень.
Я буду дуже вдячний і можу надати можливість тому депутату продати рекламу, якщо 300 тисяч цей рекламний носій буде давати до бюджету міста Києва, якщо він зможе продати.
Але немає дозволу, він каже, що вони перевіряли, запитували і немає дозволу на розміщення цього щита.
Зараз ми отримали дійсно хаос в місті Києві, що стосується реклами, розміщення цієї реклами, і багато щитів, які не мають дозволів, ми знімаємо, зрізаємо. Ще наводимо лад, але хочу звернути увагу, що зараз вже ця робота систематизується, і багато спекуляцій на цю тему, скільки можна отримати, Дуже добре, якщо можна отримати 300 тисяч, я буду дуже вдячний, якщо ці суми можна отримати в бюджет міста.
Добре, а ви можете тоді розібратися? Це було б чудово, було б як поповнити столичний бюджет, дійсно. Можете розібратися з тим, от у нього ж таки є на Фейсбуці навіть викладено, що сьогодні це така свіжа інформація, що гроші від реклами на парканах, на будівельних майданчиках також не доходять до столичного бюджету. Ну, от буквально тут є в нього фотографії про це, оскільки, знову ж, на них немає дозвілів, це вони з'ясували. І він теж робив запит і каже, що от 11 будівельних майданчиків вони обстежили, де на парканах висить реклама. І
Наскільки я бачу, це реклама, це представляє те, що там буде. Це забудовник презентує ті проекти, які там буде.
зрозуміло, але немає дозволів, щоб можна було там розміщувати цю рекламу. Відповідно, гроші не йдуть в бюджет. І от вони порахували, що могло б прийти 3 мільйони гривень, а взагалі в бюджеті заплановано на рік 28 тисяч гривень. Якби оці всі гроші прийшли в бюджет, скільки б отримало місто?
У нас, <clears throat> знаєте,
Це є офіційна інформація.
я завтра на сесії Київради запропоную депутату Гацьку продати цю рекламу, якщо дійсно ці цифри відповідають, якщо це буде наповнення бюджету, а не такі популістські заяви. Я буду дуже вдячний.
Пане,
Хочу відверто сказати, ми робимо все і робимо прозоро. У нас перевірку «Київреклама» пройшло, у нас було багато...
чому немає дозволів? От вони з'ясували, що на цю рекламу на парканах немає дозволів. Перевірили. Ви можете це собі взяти і перевірити?
Я візьму, обов'язково перевірю, є ці дозвіли чи нема цих дозволів.
Бо тоді виходить, що гроші, якщо немає дозволів, то й не платять.
Я відверто...
Бо ніхто й не дозволяв вішати там цю рекламу, відповідно, ніде не зафіксували.
Дуже добре, я буду дуже вдячний кожному з депутатів. Якщо нема дозволів, вони повинні звертатись, ми будемо оперативно реагувати, якщо на паркані повісять рекламу.
Добре, ще один нюанс.
Ви можете собі уявити, скільки в Києві парканів, якщо хтось повісив на паркані рекламу
На будівельних майданчиках вона там продається.
на будівельних майданчиках. Якщо продається, я завтра
З'ясуєте цей момент.
обіцяю вам з'ясувати ці моменти, звернусь, якщо депутати допоможуть наповнити бюджет по цим незаконним рекламам, буду їм дуже вдячним, тому що це питання не тільки одного міського голови, це питання до всіх киян нам наводити лад в місті Києві.
Добре, дякую, спасибі. Ну, зрозуміло, і таким чином вас звинувачать в корупції, ви зможете завтра тоді це
Ні в якому разі. Ми робимо все прозоро, ми робимо все прозоро і разом боремося з цим.
спростувати. Окей. Дякую. Ще один нюанс – дороги. Одна з вічних проблем. Ви говорили, що плануєте зробити план ремонту будівництва доріг у Києві. Коли почнуть це робити і чи будуть це нові? І чи не вийде так, що потім на наступний рік їх знову треба буде ремонтувати і знову туди купу грошей закопувати? Чи будуть у нас такі дороги, як в Німеччині, і коли?
<clears throat> Ми бачимо, який дуже поганий стан дорог, і дуже дивно ходять такі жарти, що якщо восени поклали асфальт, то весною цей асфальт сходить разом зі снігом.
Разом зі снігом, це точно.
І дуже важливо, щоб дороги відповідали якості. Якщо ми хочемо стати європейською столицею, ми прагнемо, щоб дороги у нас були європейські.
От що ви робите для цього?
В цьому напрямку ми запропонували робити план на цей рік. Я більш того з вимогою звернувся до Київавтодору зробити план на 5 років. Ми збільшили вдвічі фінансування ремонту доріг і можу сказати, що набагато більше дорог буде відремонтовано, але також залежність від бюджету. На це потрібні великі гроші. На жаль, ми не маємо можливості відремонтувати
Може, якраз від цієї реклами візьмете, якщо завтра з'ясуєте.
обов'язково.
Буде що. Добре, ще останній нюанс. Мало часу залишається, велосипедні доріжки. Про них так багато кажуть, коли нарешті вже з'являться, щоб можна було їздити велосипедистам по окремих дорожках, щоб це у нас розвивалося. Ви знаєте, як в Німеччині люди їздять на роботу, навіть в офіси постійно на велосипедах. Коли це буде у нас?
Завтра приймаю участь велосипедом на роботу. Завтра буде акція в кожному році.
Це у вас акція така?
В минулому році я приймав участь, сам користуюсь велосипедом. Дуже багато полюбляються від транспорту.
Ви завтра приїдете на роботу на велосипеді?
Так, завтра приїду на роботу на велосипеді.
Коли зробити так, щоб можна було всім іншим їздити?
З Троєщини зараз ми прокладаємо велодорожку, де можна буде проїхати до центру міста, але це питання стоїть гостро, і ми цим питанням працюємо. Нам потрібно ще мати можливість, щоб велосипеди рухались нормально, навести лад з паркуванням, коли автівки повинні нормально стояти. Залежить не тільки від нас, залежить від законів, які повинна приймати зараз Верховна Рада. Ми запропонували відповідні законопроекти, де ми маємо можливість штрафувати, де ми маємо можливість евакуовувати автівки, які стоять на дорозі, на тротуарах і так далі, неправильно припарковані, тому що вони блокують не тільки так звані ті місця, там, де можуть бути велодорожки, взагалі блокують і рух пішоходів.
Неправильно припарковані, не в тих місцях, де можна. Угу. Ну, і пішоходам. Угу.
Тому це питання ключове, і для тих, хто любить велосипеди, зараз вже будемо до Дня Києва відкривати декілька маршрутів по місту Києву.
Спасибі.
Ті, хто
Ловимо вас на слові, потім запитаємо.
любить їздити на велосипеді.
Спасибі, дякую. Дякую, що наші запитання прийшли до нас в студію. Спасибі. Глядачам нагадаю, що ми говорили з міським головою Києва Віталієм Кличком.
Дякую вам.
Продовжуємо.